Цьогоріч мешканці та гості Лозівської громади відзначають 81-шу річницю визволення Лозівщини від нацистських окупантів у Другій світовій війні та 155-ту річницю з дня заснування міста Лозова. З цієї нагоди на меморіалі слави провели мітинг-реквієм та урочисте покладання квітів. У заході взяли участь керівники Лозівської територіальної громади та району, помічниця-консультантка народної депутатки Юлії Світличної, представники управлінь, відділів та депутатського корпусу міської ради, виконавчого комітету, нинішні захисники України та захисники правопорядку.
Український народ зазнав неймовірно важких втрат у Другій світовій, яка зруйнувала і скалічила мільйони людських доль. Це була справжня трагедія. Вона прийшла разом із нацистськими військами, які безжально нищили нашу землю, палили міста і села, грабували та вбивали тих, хто не хотів підкорятися окупантам. Протягом 2,5 років окупації Лозової наші земляки героїчно чинили опір. Десятки тисяч мешканців Лозівщини захищали нашу землю на фронтах Другої світової війни. Понад 5 тисяч з них були нагороджені орденами та медалями. 15 стали героями Радянського Союзу. Ми з гордістю можемо сказати, що є нащадками наших прадідів, які, звільнивши наш незламний край і наше славне місто від нацистських окупантів, підняли його з руїн. Здавалося, що війна вже позаду, що найбільші випробування залишилися в минулому і що наш народ буде жити в мирі. Але, на жаль, історія знову повторилася, і тепер наше покоління змушене продовжувати боротьбу за свободу і незалежність нашої країни. Вже більше 10 років триває російсько-українська війна, яка щодня забирає життя кращих синів і доньок України.
Присутні на заході вшанували пам'ять кожного українського воїна, хто загинув у боротьбі за незалежність та свободу України хвилиною мовчання. Далі на знак пошани та поваги до всіх загиблих захід продовжили покладанням пам'ятних квітів до братських могил меморіалу слави.